Переповнений зал усмішок освітян, бібліотекарів та музикантів з усієї області. 28 вересня в Бориспільському центрі культури і мистецтв їх усіх об'єднав урочистий захід з нагоди професійних свят – Дня працівників освіти, Всеукраїнського дня бібліотек та Міжнародного дня музики.
Хочу всіх привітати, всіх бібліотекарів, вчителів, музикантів зі святом. Пишаюсь вашою роботою. Навіть під час війни ви продовжуєте вчити, збирати гуманітарну допомогу для ЗСУ і багато чого доброго. Всім хочу побажати здоров'я і нашої перемоги. І передати подяки від обласної ради.
Знаєте, коли задають питання, а чи на часі? На часі 100%. Тому що заради чого і заради кого гинуть наші хлопці-дівчата на Сході? Заради захисту, заради того, аби наша мова продовжувала бути, заради того, аби наша культура передавалася нащадкам, заради того, аби ми могли мовою серця передавати ті споконвічні цінності, які маємо.
Освітян та працівників культури вітали та нагороджували грамотами та подяками від Київської обласної ради та Київської обласної державної адміністрації. Це близько 150 людей. Окремих працівників Київської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва було нагороджено подякою Київської обласної ради, а також почесною грамотою Департаменту культури та туризму Київської обласної державної адміністрації працівників Академії мистецтв імені Павла Чубинського та Київської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва.
Любі мої колеги, ті, з ким ми пліч-опліч уже другий рік боремося і підтримуємо нашу культуру. Я дякую вам за вашу мужність, за вашу стійкість, за те, що ви такі безстрашні. Ви в укриттях, ви в бібліотеках, ви в мистецьких школах. Ви справжні нескорені герої.
Загалом нагороджених було 9 освітян. У подарунок усі гості мали змогу переглянути виставу «Наталка Полтавка» від Бориспільського муніципального театру «Березіль» спільно із синтез етнорок-гуртом «Яра».
Пройди світ, той Наталка посипала і зробила такого, як бачите. Якщо ви зараз не проженете цього голодранця, то я пручаю, що Наталка мене послухає.
Ні, мамо, ні, мамо!
Геть звідси, бо відправимо коза!
Я сказав! Те, що ми любилися з Наталкою, про те і людям, і Богу звісно. Але щоб я отговарював Наталку йти замуж за пана Возного, научав дочку не слухати матері і поселяв несогласія в сім'ї, нехай мене Бог покарає.
Анна Міщенко, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини. ТРС Бориспіль.